У п'ятій серії Дому дракона ми бачили: серу Крістону Коулу розбили серце, Деймон стає вдівцем, Рейніра та Лейнор влаштовують класичне весілля у стилі Гри престолів, де все йде шкереберть. Елісон укладає кілька великих союзів, відкриваючи новий образ. Та ми бачимо нового дракона Мейліс. Але що це все означає? Це відео пояснить епізод і всі розгадки, які я помітила. Цей епізод робить багато для створення майбутніх конфліктів, відносин і альянсів, які ми побачимо в решті серій серіалу. Попереджаю про спойлери, якщо ви ще не бачили п'яту серію. Епізод відкривається біля рунного каменю в долині з леді Раєю Ройс, дружиною Деймона. Деймон не любив свою дружину і в попередніх серіях називав її своєю бронзовою сукою. Деймон завжди розглядав свій шлюб за домовленістю як політичний маневр брата і Малої Ради, щоб віддалити його від королівського двору та трону. Це призвело до того, що Деймон відчув, що його дружина обмежує його потенційний підйом, що призвело до того, що він жорстоко вбиває її, додаючи до свого довгого списку злочинів. Спочатку це залишає її паралізованою після того, як на неї падає кінь, але коли вона кричить Деймону, що він не може закінчити, він піднімає камінь і пізніше нам повідомляє, що її голова була розбита після падіння. Ми вже бачили, що Деймон не зміг закінчити 2 чи 3 рази в серіалі, з Рейнірою в минулому епізоді та Місарією в першому епізоді. Це, здається, натякає на те, що Деймон ніколи не буде задоволений, навіть якщо він претендуватиме на залізний трон, що безсумнівно є його метою. Особистість Деймона завжди залишатиме його бажати більшого. Після смерті дружини він успадкував рунний камінь і тепер може взяти нову дружину, яку він вважає більш придатною для свого становища. Далі ми бачимо, як Ото Хайтауер залишає королівський двір. В останній серії його звільнили з посади десниці короля. Ото пояснює Елісон, що після смерті Візеріса неодмінно виникне криза престолонаслідування. Королівство не визнає Рейніру спадкоємицею, і більшість віддасть перевагу синові Елісон, Ейгону, щоб успадкувати трон. Ото попереджає, що Рейніра не матиме іншого вибору, окрім як вбити дітей Елісон, щоб гарантувати, що її претензії не будуть оскаржені. У глибині душі Елісон розуміє, що її батько говорить правду, і ми бачимо, як вона примиряється з цим фактом протягом усього епізоду. Елісон зустрічає Ларіса Стронга, сина Лайонела Стронга, який є новою десницею короля.
Пара розмовляє о божовому дереві, і Ларіс відчуває себе розумним інтригантом і маніпулятором. Ларіс тонко повідомляє Елісон, що Рейнірі дали спеціальний засіб, щоб запобігти небажаній вагітності. Елісон відчуває себе зрадженою Рейнірою, яка збрехала їй про це, навіть після того, як Рейніра присягнулася життям своєї матері, що не мала сексуальних стосунків. Але Елісон все ще потребує повного підтвердження провини Рейніри, тому вона викликає сера Крістона Коула пізніше в епізоді, думаючи, що він був би свідком будь-яких дядькових витівок. Ця зневіра є тим, що керує діями Елісон протягом усього епізоду, і вона повільно виявляє себе гравцем у грі, збираючи союзників для своєї справи і тонко оголошуючи про свою опозицію до Рейніри, одягаючи зелену сукню під час весільної сцени. Якщо ви не розумієте, чому це так важливо, Ларіс Стронг та його брат Гарвін пояснили, що це означає. Елісон Хайтауер і її родина править зі старого міста, яке відомо величезним маяком, відомим як Хайтауер. Коли верховні оповідачі скликають свої знамена на війну, маяк світиться зеленим кольором. Тож королева Елісон у зеленій сукні з цієї нагоди символізує те, що вона скликає свої знамена і висловлює наміри підтримати свого сина проти Рейніри в найближчі роки. Колір її сукні також стає назвою її прихильників, які відомі як зелені. Далі ми бачимо резиденцію дому Валеріонів. Візеріс та Рейніра прибули, щоб укласти шлюб між домом Валеріонів та домом Таргарієнів. Їх вітають Лейнор Валеріон, Джофрі, але сам король не вітається з ними. Замість цього він чекав Візеріса на своєму корчовому троні в залі дев'яти, що ймовірно є відсиланням до дев'яти великих мандрівників Корліса Валеріона в його юності. Валеріон об'їздив увесь планетар під час дев'яти великих вітрильних експедицій. Завдяки цим подвигам він прославився як великий мореплавець, а також зміг привезти додому рідкісні спеції та скарби, що дозволило дому Валеріонів стати найбагатшим домом у Вестеросі. Деякі з дрібничок та багатств, привезених з цих подорожей, ми можемо побачити в цій кімнаті. У HBO дійсно були плани створити спін-офф, який би розповідав про Валеріон, молодого покликаного під час його дев'яти великих мандрівок. Але новини на цьому фронті вже деякий час не надходили. Можливо, в кінці першого сезону HBO оголосить якусь інформацію про потенційний спін-офф серіалу. Корліс та Візеріс торгуються про умови шлюбу. Корліс хоче, щоб правили Валеріони, він вважає, що його дружина Рейніс Таргарієн була несправедливо відсунута в сторону під час Ради 101, яку ми бачили на початку серіалу, де великі лорди Вестеросу проголосували за те, щоб Візеріс успадкував залізний трон замість Рейніс.
На думку Корліса, Рейніс є справжньою правителькою Вестероса і буде правильно, якщо її син та їхнє майбутнє покоління будуть правити Вестеросом. Корліс також згадує, що за звичаєм діти, які народяться у Лейнора та Рейніра, повинні носити прізвище Валеріон. І саме тут Візеріс, власне, і звертається до нас із закликом, заявляючи, що коли їхня старша дитина зійде на престол, вони візьмуть прізвище Таргарієн. Він робить це для того, щоб забезпечити безперервне правління дому Таргарієнів. Візеріс проводить багато часу в цьому епізоді, розмірковуючи про свою спадщину і про те, яким його запам'ятають, якщо він дозволить імені Валеріонів правити Вестеросом. Його, напевно, запам'ятають як короля, який втратив трон, і будуть вважати невдахою. Пізніше в епізоді стає зрозуміло, що Візеріс хоче, щоб його запам'ятали за досягнення майбутнього успіху дому Таргарієнів, і сподівається, що союз між Рейнірою та Лейнором відкриє нову епоху драконів. Однак хаос весільної сцени в кінці епізоду виступає метафорою правління Візеріса. Зовні йде все добре, але є таємниці і змови, які киплять внизу, що в кінцевому підсумку призводить до війни і насильства. Рейніра та Лейнор домовилися на пляжі, що кожен з них буде виконувати обов'язки, які очікуються від чоловіка та дружини, але вони будуть вільні у позашлюбних стосунках. Рейніра з сером Крістоном, а Лейнор з Джофрі. Сер Крістон Коул отримує в цьому епізоді великий розвиток. Він зізнається Рейнірі в коханні, пропонуючи втекти з нею через вузьке море в Ейсос, де вони могли б вільно одружитися і робити те, що їм подобається, без тягаря становища Рейніри та спадщини, що обтяжує їхні стосунки. Але Рейніра дає зрозуміти, що вона бажає престолу і розповідає Коулу про їхню домовленість з Лейнором, що вони можуть бути разом по-іншому, з Коулом як її таємним консортом. Але це розбиває серце Крістона. Він відчуває себе зрадженим Рейнірою, він порушив присягу свого короля бути з нею, що в кращому випадку є смертним вироком. У гіршому випадку він буде кастрований і відправлений до стіни. Це зображення залишає Крістона Коула спіралю вниз по темному і суїцидальному шляху. Пізніше в епізоді Елісон змушує сера Крістона зізнатися, що він спав з Рейнірою, що підтверджує інформацію Ларіса. Лицар благає Елісон позбавити його від тортур і дати йому швидку чисту смерть. Але на подив Коула Елісон відмовляє йому і зберігає його таємницю, тим самим вона забезпечує лояльність сера Крістона Коула в майбутньому. Крім того, з підтвердженням інформації Ларіса, Елісон, схоже, знайшла в ньому також свого союзника. Хвороба Візеріса поширилась, заразивши всю його руку. Актор Петті Консідейн підтвердив, що хвороба є формою прокази, яка повільно вбиває його. Кожним разом, коли він ріжеться об залізний трон, йому стає все гірше і гірше.
Візеріс знає, що хвороба рано чи пізно вб'є його, і саме тому він так турбується про свою спадщину. Ми бачимо Сісмоука і нового дракона Меліс, що летить до королівської гавані на весілля. Меліс – дракон Рейни Таргарієн, вона була відома як Червона королева за свою червону луску і рожеві перетинки крил. У молодості вона була найшвидшим драконом у Вестеросі, але зараз починає трохи старіти і повільніше літати. Очікуйте побачити Меліс все частіше і частіше з кожним сезоном. Усі дракони, яких ми бачили досі, мають дуже виразний дизайн. Кожен з них є майже окремою породою драконів. Так само, як ви бачите різні породи собак, але Сісмоук і Меліс дуже схожі на драконів Дейнеріс, яких ми бачимо в основному серіалі. Тож, можливо, її дракони належать до тієї ж породи, що і ці дракони. Далі ми потрапляємо на весілля, де знову бачимо Джейсона Ланністера, якому раніше відмовила Рейніра. Також ми бачимо Джеральда Ройса, який прибув до королівського причалу, щоб звинуватити Деймона у вбивстві його кузини. Просто запам'ятайте всі ці образи, більшість з них повернуться пізніше, щоб вкусити Рейніру та Деймона. Візеріс починає виголошувати промову про свої грандіозні плани відновлення дому Таргарієнів та забезпечення його спадщини. Але його перериває Елісон, яка входить у зеленій сукні. По суті, вона заявляє про свою опозиційність до Рейніри. Вся танцювальна сцена – це метафора танцю драконів, тобто громадянської війни, що наближається. У нас є Рейніра та Лейнор, Рейніра та Деймон, та Деймон і Лейна. Всі вершники на драконах танцюють разом. Ми бачимо, як донька Корліса, Лейна Валеріон, починає переслідувати Деймона, що дає нам зрозуміти, що ці двоє можуть стати героями в майбутніх епізодах. Вона здається впертою і впевненою в собі, як Рейніра, і будучи Валеріон, вона була б відповідною парою, як по крові, так і за статусом Деймоном. Перед самою сутичкою ми бачимо, як Деймон розмовляє з Рейнірою високою валерійською мовою, і Деймон нагадує Рейнірі, що це її вибір, за кого вона виходить заміж. І їй потрібно лише сказати слово, і вони втечуть до драконячого каменю і одружаться. Але перш ніж щось більше може статись, ми отримуємо бійку Джофрі, який таємно є коханцем Лейнора, та який з'ясовує, що Крістен закоханий в Рейніру. Він каже Колу, що вони повинні заприсягтися перед Богом, Рейнірою та Лейнором та їхніми таємницями. Я знаю твою таємницю, а ти знаєш мою. Це откровення сильно розлютило сера Крістена і додало йому відчуття зради.
Рейніра випустила їхні таємниці з рук. Очевидно, на думку сера Крістена, Рейніра не усвідомлює всю вагу таємниці і вплив, який вона має на його життя, якщо стане відвертою. Цей обмін думками призводить до того, що сер Крістон жорстко б'є Джофрі до смерті на очах у переляканих глядачів. У книгах ця подія відбувається дещо по-іншому. Сер Крістон вбиває Джофрі в якості захисника. У цьому хаосі Рейніра падає на землю, а Лайонел Стронг дає сигнал своєму синові Гарвіну врятувати принцесу. Ці дві події, здається, натякають на те, що Гарвін замінить сера Крістона в якості захисника Рейніри, що змушує мене замислитись, чи не доручив Лайонел Стронг своїм синам об'єднатися з Рейнірою та Елісон, захищаючи свої ставки на майбутню громадянську війну. За свої дії та порушену присягу сер Крістон виходить у божественне дерево, щоб покінчити життям самогубством. Але перш ніж він встигає це зробити, Елісон зупиняє його, і це, здається, зміцнює їхній союз. Ця серія робить велику роботу по створенню деяких альянсів, які ми побачимо, рухаючись вперед через серіал, і як навіть найменші події вплинуть на щось пізніше. Що ви думаєте про цю серію? Прокоментуйте нижче, та, можливо, я щось упустила. Будь ласка, не забудь підписатися та поставити лайк цьому відео. Це дуже надихає на створення нових відео. Дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео.